Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми продовжуємо знайомство з повітрям. І тема сьогоднішнього уроку – рух повітря – вітер. Напрямок вітру – флюгер. Що ж таке повітря? Пригадаємо, що повітря належить до неживої природи. Воно товстим шаром огортає нашу землю. Вдень повітря захищає нашу землю від палаючого сонячного проміння, а вночі від переохолодження. А ще ми пригадаємо властивості повітря. Отже, повітря не має запаху. Повітря не має смаку. Повітря не має кольору, воно безбарвне. Повітря не має форми, воно заповнює все навкруги. Повітря міститься у всьому, що нас оточує. А ще повітря погано проводить тепло. Ми знаємо, що повітря рухається. Рух повітря вздовж поверхні землі називають вітер. Отже, звичайний знайомий всім вітер – це і є рух повітря. Отже, повітря постійно рухається. Холодне повітря важче за тепле. Це можна перевірити біля відкритої двері. По ногах дме холодне повітря, а тепле кімнатне повітря, піднявшись вгору, виходить на двір. Так само відбувається і в природі. Сонечко нагріває поверхню землі і все, що на ній знаходиться – ґрунт, рослини, будівлі. Ці предмети віддають тепло назад в повітря. При цьому темні предмети нагріваються більше і тепла віддають повітрю менше. Більш холодне повітря навколо цих предметів, темних предметів, опускається вниз і заміняє тепле. Так повітря рухається. Нагрівання та охолодження поверхні землі і вдень, і вночі, в теплу і холодну пори року різне. Температура повітря теж змінюється впродовж доби та року. Саме під час руху теплого та холодного повітря, зміни, заміни їх місцями, і виникає вітер.
Люди використовують властивості вітря з давніх давен. Адже вітер крутить вітряки млинів. Вітер рухає вітрильники. Вітер крутить вітряки електростанцій. Саме вітер поширює насіння рослин. Цікаво, чи можемо ми спостерігати за переміщенням повітря? Ні, адже повітря не має кольору. Але визначити напрямок руху повітря ми можемо. І в цьому нам допомагають різні предмети та явища. Наприклад, рух волосся або рух хвиль на водоймі. Рух рослин теж підкаже нам, що зараз дме вітер. Можемо побачити рух повітря по руху хмар. Нам підкаже про це рух вітряків. Існує прилад для визначення напрямку і швидкості вітру. Один з давніх винаходів людства. Назва цього приладу – флюгер. Саме флюгер допомагає нам визначити рух повітря. У флюгера є прапорець, який наче ловить вітер та повертає весь механізм. В цей час стрілка флюгера повертається в той бік, куди дме вітер. Основне призначення флюгеру – вказувати напрямок вітру. Напрямок вітру визначають за сторонами світу, які також обов'язково вказують на флюгері. Давай ми пригадаємо сторони світу, адже ми їх вже знаємо. Північ, південь, захід та схід. Отже, куди показує стрілочка, туди і дме вітер. А ще використовують ось такий смугастий вітряний конус. Його розташовують на аеродромах, відкритих майданчиках, височинах. Вітер наповнює конус повітрям, наче надуває. Від того, як сильно наповнився та піднявся конус, визначають напрямок вітру, його силу та швидкість.
Вітерець, вітер, вітрище, вітрисько, буревій. Он скільки вітрів є у нас. І кожен по-своєму називається, і кожен по-своєму поводиться, тобто дме. Оцінюють силу вітру люди, виставляючи вітру бали, наче оцінки школярам за знання в школі. Один бал має неспокійний вітер. Це найслабший з вітрів. Він рухає листочки на деревах, травичку, допомагає шарудіти листочкам, які вже опали. Десять балів має вітер, що зриває дахи, гне дерева, дуже ускладнює рух людей, транспорту. Ну а найбільшу, найвищу оцінку – дванадцять балів. За поведінку отримав найбільший з вітрів – буревій. Дуже добре, що він у нас не частий гость. Вітри бувають різні. Вони приносять і бажану прохолоду, і задушливу спеку. Наприклад, хамсин – гарячий сухий вітер пустелі Сахари, який дме навесні цілих п'ятдесят днів. Його назва хамсин перекладається як п'ятдесят. Створюється задуха. Пил забиває ніс, ріт, проникає в отвори будинків, навіть всередину годинників. Буря. Буря – це сильний вітер із грозою, дощем або снігом. А ще існує ураган або тайфун. Тайфун в перекладі з китайської мови означає великий вітер. Це вітер, що має руйнівну силу. Смерч та торнадо. Це вихор, який стовпом закручує пил, воду та рухається з великою силою. Смерч або торнадо має форму хобота, що опускається на землю та всмоктує все всередину. Наближення смерчу можна відчути за свистінням, що переростає в оглушливе ревіння, яке супроводжується тріском зламаних дерев. Живе смерч не більше, ніж дві години.
Вітер – головний архітектор химерних причудливих скель. У різних місцях земної кулі трапляються скелі, схожі на велетенські гриби із шапинками на ніжках. Інколи скелі набувають форми пірамід або велетенських голок. Бувають вони схожі і на вежі старовинних замків. Це все робота вітру. За переміщенням повітря стежать синоптики. Адже це дуже важливо. Саме від вітру залежить природа навкруги і майбутній урожай. Хоч сонце жарке сяє, хоч за вікном мороз, синоптик все спостерігає та пише свій прогноз. Циклони грізні або спека, хоч повінь або дощ із градом. Попередити про небезпеку синоптик завжди радий. Тож синоптик – це дуже важлива професія. Ось такий він, наш вітер, тобто рух повітря вздовж поверхні землі. Вітерець наш – трудівник. Лінуватися не звик. Скрізь вже нині побував. В лісі й полі побував. Розчесав берізкам коси, сіно висушив покоси. І в далекі краї проводжав він журавлів. У садочку груш та слив цілу гору натрусив. А ще яблучок смачненьких для Миколки та Оленки. Ні хвилиночки не гає. Людям, людям вітер помагає. Що ж, дякую тобі за увагу і бажаю, щоб в твоєму житті був тільки лагідний вітерець. Гарного дня! До наступних зустрічей!